одинадцятого листопада на базі гімназії номер два міста Білгород-Дністровське відбувся другий міський етап чотирнадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика для здобувачів освіти третього-одинадцятого класів закладів загальної середньої освіти міста з метою підтримки і розвитку творчого потенціалу обдарованої учнівської молоді, формування їхньої активної громадянської позиції, патріотичного виховання, поважного ставлення до української нації та традицій. Організаторами конкурсу відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України виступив Білгород-Дністровський комунальний заклад «Міський центр дитячої творчості» на чолі з управлінням освіти міської ради. Пишаємося талановитими учнями, знавцями української мови та найголовніше для освітян – це не пошук лінгвістичних геніїв, а участь здобувачів освіти у конкурсі задля популяризації та підвищення рівня мовної освіти. Управління освіти щиро вітає переможців та висловлює дяку педагогічним працівникам, батькам конкурсантів, організаторам конкурсу за сприяння утвердженню статусу української мови як державної, піднесення її престижу, виховання у молодого покоління українців поваги до мови свого народу та якісну підготовку здобувачів освіти.